Армія ФМ.
На зв'язок із Армія ФМ, Радіо Сильних, Радіо Вільних виходить Андрій Жолоб, це музикант, лідер гурту «Бетон» та командир медичної роти А сорок три п'ятдесят. Андрію, доброго ранку і побажання здоров'я тобі.
Доброго ранку, Сергій. Радий тебе чути, друже.
Направду, тут ще Настя є, яка поназбирувала купу питань до тебе і як до військового, і як до музиканта, тому давай за порядком будемо рухатися.
Давай, слідом за потужною і життєстверджувальною, я би сказала, піснею сорок шість, яку ти присвятив своїм побратимам-десантникам, сьогодні ми першими на Армія ФМ першими презентуємо твій новий трек «Голоси», який є присвяченням загиблим побратимам.
Першими.
Чому саме зараз виходить ця пісня?
Насправді якоїсь суперприв'язки нема, але скажу чесно, з наближенням весни в кожного з нас з'являється якесь таке відчуття надії, як би то не було. Таке було і минулого року, і позаминулого року. Таке є враження, що ніби оці чорні ночі, ці важкі от моменти, вони якось потрохи хоч відступають. І, власне, ті голоси, які з нами залишаються назавжди, це той світлий момент такий особливий, знаєте, який, який не вдасться забути разом з запахом солярки, разом з запахом поранених, які змішаний кров, піт, бруд і все решта. Це вже є, напевно, асоціація на ціле життя. І оці голоси, вони мають чітку форму, вони мають чіткий запах, вони мають чіткий образ і, найголовніше, вони мають чіткі обличчя. Це ті люди, з якими ми ще вчора на вогні каву варили, а сьогодні після виходу вже люди повертаються без них. Тобто, на жаль, це є гірка правда тої війни, і її доводиться переживати, тому воно десь і, напевно, так видихнулося мені в ту пісню.
Це загалом твоя ідея, як я зрозумів, чи хтось підказував?
Це було прохання від нашого штабу, що дуже круто, що вдалося от, власне, нам зробити такий бойовичок, такий життєствердний, оцей сорок шість. Чи пробував колись робити балади? Я щось задумувався, бо я завжди насміхався дуже на тими, знаєш, там варіанти Scorpions, двадцять вісім балад і шістнадцять прощальних концертів.
Є так.
Та, і все решта. Сів, спробував, і мені просто воно написалося. Власне, під акустику, власне, я казав, що я маю кілька гітар з собою тут на бойових діях і по можливості тренуюся, щоб не забути, як це, в принципі, бути музикантом. І воно мені само лягло. Це буквально було, не знаю, хвилин п'ятнадцять, як музика написалася, за одним подихом текст написався. Я скинув на нашого пана головного ем пе зешника бригади. ем пе зешники, думаю, всі розуміють, хто Армія ФМ слухає, хто такий.
Матеріально-технічне забезпечення, ну.
Е, Ні-ні, ем пе зе,
Морально-психологічне.
Морально-психологічне, замполіт так, так званий колись так нам би називали, та.
морально-психологічний. Так, так, так. Так, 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 так. Так, і наш Борисович каже, та, бомба, бомба, петарда, давайте дуйте до Львова, записуйте. Взяли ще нашого бойового медика, який, тут не я один музикант, а взагалі в армії музикантів багато. У нас контрабасист бойовим медик. Відповідно, Ромчик наш приєднався до проекту, смичковий контрабас, це в пісні почуєте, це абсолютно інакше звучання, абсолютно інакше відчуття камерне. І пісня така, яку вона хотіла тої своєї от особливої атмосфери. Оця пам'ять, вона хотіла зазвучати так з глибини, а не просто з там формами кров, любов і так далі.
А от ти сказав, що з собою в армії маєш три гітари. А як ти їх перевозиш під час передислокації?
Ну, в принципі, я, Настя, Настя, я трошки тобі підкажу, він
Кожен військово... Так.
Так.
старший лейтенант, в нього є кому тягати за ним, так що все нормально.
Так.
Ну, ну. Продовжуйте, будь ласка, пане.
Я, я неправильний старший лейтенант, я разом з своїми тягаю.
От.
Мені огидно оці такі, знаєш, панські штуки, що зробіть мені кави і так далі.
Ну, звичайно.
Власне, як я з цим всім поводжуся, та, в принципі, кожен військовослужбовець, який трохи довше на війні, знає, що потрохи ти починаєш обростати барахло. І якщо ти приїжджаєш спочатку там з одним рюкзаком і одним баулом, то навколо тебе в процесі стає все більше і більше речей. Тобі хочеться якогось одягу прикольного, тактичного, ще чогось. В мене, бач, я приїхав з одною гітарою, ще одну мені прислали, потім ще одну мені електрично подарували. В результаті в мене тут є гіталеле маленька, в мене є звичайна акустика, і в мене є електрогітара з маленькою колонкою з пресетами, на якій я займаюся, власне, з перегрузом там і так далі. Граю так, як я ніби знаходжуся вдома.
Андрій, а де саме народилася пісня? В розташуванні, в окопі, чи, можливо, ти додому мав можливість приїхати і там трошечки відпочити від цього?
Ні, пісня народилася під час нашої роботи на Запорізькому напрямку. Це якраз тоді вже пішов оцей весь такий жорстокий процес, і воно, в принципі, абсолютно наживо відчувалося. Тобто це в розташуванні. Та. У нас зміна наша відпочивала, якраз поки ми відпочивали, я собі сидів там легенько набренькував на гітарі, і воно собі от зачепилося, крутилося в голові і отримали результат.
Але над піснею працювало одразу дві студії звукозапису. То не забагато?
Ми, в принципі, записали один свій варіант на студії Africa Records у Львові, його зробили. Але вже після того, скажімо так, як я цю пісню так таємно дав послухати людям трохи більш дотичним до музики, то мені сказали, ти знаєш, тут треба таки для кращого, якіснішого і яскравішого звучання дещо переробити. Відповідно, ще одна студія тим зайнялася, і от тепер якраз і буде кінцевий результат. Ну, я насправді дуже радий, бо я не вважаю, в мене немає якоїсь такої запірливості, що ні, я сказав, що буде так, значить буде так. Якщо хтось знає щось краще від мене, ну прекрасно, це і в медицині так працює.
Угу.
Ти не можеш бути таким ідіотом, який вважає, що тільки я знаю, як в медицині має бути. Послухай іншого, він тобі підкаже. Так само воно і в музиці. Якщо тобі хтось підказує, що буде так краще, послухай, може воно дійсно так буде краще.
Дуже скоро, буквально за лічену хвилину-другу, ми послухаємо вже врешті-решт пісню Андрія Жолоба «Голоси», а до цього все-таки хотілося б спитати про те, як зараз виглядає звичайний день доктора Жолоба.
День виглядає ураганно. Зараз ми приймаємо величезні... Одна частина моєї команди працює з пораненими, інша частина моєї команди, включно зі мною, ми працюємо з хворими, травмованими, бо крім поранень є дуже багато різних таких травм, навіть на бойових позиціях. Вчора був хлопець, який впав зі снарядом в руці і, скажімо так, замортизував його своєю рукою об мерзлу землю. Відповідно, Рука покалічена, це не є, скажімо, там осколкове поранення, але з цим теж треба працювати. Тут включається травматолог. За день ми приймаємо таких кілька десятків травмованих. Тобто до кінця дня ми такі досить вимотані. Вже йдеш відпочивати, вчора ввечері знов дзвінок: Андрій, тут ще чотирьох привезли. І вертаєшся назад. Приходиш, один звих плечової кістки, вправляєш звих, наступний, перелом. І отак. Тобто це є безперервний процес, але гріх жалітися.
Від шостої, від шостої ранку до котрої?
Хлопцям, які в окоп, та, і їм важче. двадцять чотири на сім, друже.
Маємо, що маємо. Дякуємо тобі за твою роботу, сил тобі бажаємо і ще раз здоров'я, і обов'язково, обов'язково ще почуємося на Армія ФМ. Домовились?
Дякую, Серж, дякую, Настя. Вам <laughs> прекрасних днів і швидкої весни.
Звичайно, Андрій Жолоб з нами на зв'язку, музикант, лідер гурту «Бетон» і командир медичної роти А сорок три п'ятдесят. І зараз в ефірі його авторська пісня, трек «Голоси», ексклюзивно тільки на Армія ФМ. Наші слухачі і слухачки першими чують цю пісню. Це є присвята загиблим побратимам Андрія. Серйозна пісня, давайте слухати, давайте відчувати.
Ця пісня для тих, хто поруч стояв, для тих, хто свій страх у землю втоптав. Ця пісня про тих, хто собою прикрив, про тих, хто вберіг, відтягнув, захистив. Пам'яті рани не заживуть, різні дороги нас поведуть, тільки обличчя і голоси, і через рації наші плюси. Ця пісня для тих, хто десь там у степах, для тих, хто назавжди в піснях і у снах. Ця пісня про тих, хто присутній завжди, про тих, хто залишив свої сліди. Пам'яті рани не заживуть, різні дороги нас поведуть, тільки обличчя і голоси, і через рації наші плюси.
Пам'яті рани не заживуть, різні дороги нас поведуть, тільки обличчя і голоси, і через рації наші плюси.
Армія ФМ. Військове радіо.